Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Сестра моєї мами живе в Німеччині, і тому вона нам часто ну, готує різні подарунки. Ось вони, як ви бачите. Я буду їх відкривати.
Нам з Німеччини прийшли подарунки під Новий рік. І ми їх зараз хочемо відкрити і подивитися, що ж там такого цікавого нам прислали.
Я почну з великого.
Так, зараз Карішка буде розкривати, і ми будемо дивитися.
Тут ленточка зав'язана.
Давай, відрізай її обережненько ножничками.
Красоту. Красота може пригодитися.
<laughs>
<laughs> Да.
Да.
Мені ми ждали,
Змо...
поки.
Зможеш відкрити сама?
О, так.
Давай.
Ось дивіться, яка гарна.
Так.
Да. О, я... найбільше. Ось, я почну, напевно, з найбільшого відкривати. Мені цікаво. Ось тут скотч я обережненько відкрию. А...
Давай, можливо, по краям чи ні?
Ні, я скотч. А, а хоча по краям. Я не буду його різати, я буду обережненько постараюся відкрити скотч.
Бо ми не знаємо, що там в ньому.
Да, а може це не мені, щоб запакувати можна було потім, якщо що. Ну, ще не знаю.
Зараз побачимо.
Я потім, якщо що, запакую.
Ножничками, сонечко, відрізай.
Mm.
Бо ми так довго будемо його різати.
Mm. Ось все?
Угу. І давай ще з цього боку. Дай, будь ласка, мені ножнички.
Та ні, не треба, я зразу достаю ось воно.
Ага, а там ще.
Ой, гарна упаковочка така.
Давай. Так.
Ого, пакетик якийсь. Тільки це вже можна отак ще. Обережненько. Скотчем. Ого, дивіться. Це сумочка.
Давай пакет.
Я думаю, це моєму брату. Це моєму брату.
А, це нашому братику.
Хай.
На спорт. Він у нас спортсмен.
Да. Ух ти, дивіться, яка велика.
Займається спортом.
Він навіть з папою на тренування ходить. Це йому така сумка.
Да, да.
Дивіться, яка класна. Я її, я спеціально обережно відкривала, бо я так думала, що так йому і сумка, і думала, що це яка така.
Така сумка прикольна.
Да. Я запакую знову.
Adidas.
Да, Adidas. Ой, тут ще запаковано, це я не буду відкривати.
Так. Ремінь, да. Наш синочок буде ходити на спорт, займатися.
Да, класно.
Так, класно, спасибо тобі, Іра.
А, кстати, Камілкин улюблений кольор теж. А Камілкин синій улюблений кольор.
Так, що в нас далі?
Я буду відкривати далі. Ось, ух ти, дивіться, яка гарна, ось таке.
Що там?
Дивіться.
Тримай ножнички.
Ось.
Дивіться, наче якась цукерочка велика. Гарно.
Ніби велика цукерка.
Да.
Що там таке?
Прикраси які. Ой. Ух ти. Це щось цікаве.
А що це, покажи?
Точно щось класне.
Е, це якась корзинка з фруктами.
Це якісь... Це якась з продуктами.
А ну-ка, відкривай. Отут, напевно, зверху тут так.
Класно. Отак.
Ножничками. Ага, я буду тримати.
Ой. Якесь важке воно. Ух ти.
Ні, не важке. Я, я, я здогадуюсь, напевно, що це таке, але...
Це корзина з фруктами. Я не знаю, кому це. Може, це Камілки, а може і мені. Іра, нам дуже подобаються твої подарунки. О, тут навіть риба. Ух ти, макарошки.
Покажи.
<laughs> Знаєте такі макарошки? Якщо знаєте, да, ви, я їх обожаю.
Да, ми, ми такі їмо бантики.
Ух ти, корзина.
Макарошки-бантики.
О, воно тут на ліпучках.
Дивіться. Ага, це така для маленької, дивіться.
Я... О, пер...
Це така ніби як корзинка, як ото в, наче в сільпо ходиш, так?
Ой, даже сосиски.
А всі корзинки, давай покажемо.
Ананас.
Це ананас такий прикольний.
Ой, о, тут даже сир порізаний вже. Дивіться, тут порізаний сир.
Так.
Порізаний з дирочками сир.
Покажи.
<laughs> Сир з дирками.
Дивіться, сир ось все.
Це Камілки, я думаю.
А дирочки, Каріш, а покажи, будь ласка, як дирочки на нього приліпають.
Тут ліпучки такі.
А ну.
Ось. О!
Сир на ліпучках.
Ой, нічого. Ось так. Це Камілки, я думаю.
Дивіться. Так, такий сир. Далі ложимо в корзинку ще що.
Ой, даже риба.
Це риба.
І з іншої сторони вона начебто така. Отут жарена, отут смажена, а отут як в воді плаває.
Ага. Така прикольна рибка.
Це, я думаю, Камілки. А ви як думаєте, пишіть в коментарях.
Давай, будь ласка, всі подивимося фрукти. Нам же цікаво, що ж ти все поскладала.
Давайте. Але дивіться, навіть корзинка дуже класна. Я вам покажу те, що ми ще не, не бачили. Ось ананас. Дивіться, класно.
Так, кладемо рибку.
Я хотіла собі таку корзинку, але це Камілки і мені.
Кладемо ананас.
Макарошки.
Кладемо макарони.
Хм. Да.
Бачите, прикольні. Бантиками. Кладемо.
Дивіться, булки, вони роз'єднуються на, на ліпучках.
Як булки?
Булочки дві такі.
Ти думаєш, це булочки?
Да.
Правда?
Ну, якийсь хлібчик, булочки.
Хлібчик якийсь?
Да.
Так, кладемо.
Перець зелений.
І таке м'якеньке все, якраз для маленьких діточок.
Да, і це ми хотіли з Камілкою завжди таке готувати.
Так.
У мене є вже тверді сосісочки.
Так, тепер дві сосісочки
Будемо варити і жарити. У нас якраз є такі для продуктів кастрюлі.
маленькі. Кладемо.
Баклажан.
Баклажан.
Якщо ви бачили на моєму каналі, як я співала Лада Седан Баклажан,
Баклажан.
ставте лайк.
Так.
Це було смішно.
А це і сир.
Сир.
І виходить, дивіться, отака корзинка, ніби ми прийшли із сільпо і накупили багато продуктів їсти.
О-о. Це Каміл. Да.
Так, ставимо її сюди.
Ще у нас є. Дивіться, я думаю, це цукерки.
Так, далі.
Цукерки якісь, я думаю.
Що це таке?
Якісь цукерки.
Цукерки. А що на них написано? Давай подивимось.
Тут, дивіться. Це як шахмати.
Так, така коробочка дерев'яна, написано Кьольн.
Шах. Ось.
Ага, Кьольнський собор.
Тут навіть вкладиш їхній.
І такий вкладиш тут. Які тут цукерки? З чим вони?
А не як, я думала, це якась книжка або шахмати спочатку. О, дивіться! Тут навіть з горішками такими класними.
Які смачні смаколики.
Я люблю з такими, я люблю горішки.
Дай, будь ласка, мені м-м, отей з горішками і чорним шоколадом.
По бокам.
Да.
Дивіться, ось дуже класно воно упаковане, беріть. О, це як ресторан можна гулятися.
Угу. Так, я спробую.
Мам, спробуй.
Бумажку оставляю.
Тільки обережно.
А ну-ка.
Смачно?
М-м-м. Угу.
Ну, я не буду пробувати. Я...
М-м.
Дивіться, а навіть є з е, таким зеленим горішком.
Угу.
Класно. Ну як, смачно вам?
Дуже. Смакота.
Офігенно?
Угу.
Класно.
Складай.
Я зложу цю бумажку. Ну, в принципі. Фіг. А там ще одне є.
Угу.
Я відкрию поки що. Ух ти! А може це мені?
Можливо.
Бо мені щось нічого поки нема.
Цукерка дуже смачна. З горішком. Шоколад дуже смачно. Так. А що ж це цікаво таке?
Ой, нічого. Все одно я відкрию. Ой.
Відкриваємо.
А я порву його. Це набор олівців. Класно. Мож, мабуть, це мені. Бо я ходжу на малювання. Це мені на малювання.
Наша Карішка ходить на малювання.
Після школи. Ух ти, дивіться.
Покажи, будь ласка.
Дивіться, беріть. Таке тяжке. А тут навіть кладеш з цього.
Такі коробочки, такі цікаві олівчики, дивіться. Дуже гарні.
Дуже гарні. Така короб...
Ух ти, дивіться, що тут.
коробочка металічна.
Дивіться, як велика.
Угу.
І, за...
А, тут розмальовано все, все, що є цієї фірми.
І олівці.
Різні олівці, там все,
Адідас. Ух ти, тут ще відкривати треба.
стирачки, лінійки, угольок для художників спеціальний.
Угольок? А.
І різні різні фарби. Цікаво.
Цікаво, мені підходить.
Цікаво.
Дякую, Іра! А ми тепер мені ножиці треба.
І така. А ти поки не відкривай їх.
Ну, добре.
Закривай, наступне відкриємо. І давай це складемо теж. Склади, будь ласка.
А, там. Ось, о, класно. Іра, нам дуже подобається. Але Камілкиної Каріниної реакції ще нема.
Складай, будь ласка, Карішенька.
Я обов'язково покажу Камілки і Карінчику. Вони будуть в захваті.
Давай я складу сама.
Ой, я не можу.
Так, а ти поки відкривай, у нас ще
Одна.
є якийсь подарунок.
Ух ти, ух ти.
Це подарунок нашому дідусю і бабусі, але ми його вирішили самі відкрити, спробувати, а потім їх пригостити.
Так. Ой.
Зараз побачимо.
У нас щось цукерок сьогодні дуже багато.
Забагато сьогодні в нас солодощів.
Да.
Давай. А давай я подивлюсь, що ж це так.
Так, тут ось так. Тут це треба відкрити.
Давай ми подивимось спочатку.
Отак.
Так.
А ззаді теж гарно.
Такі цукерки, така коробочка.
Ззаді.
Ага, ззаді намальовано
Кладеш. Що там їх є?
різні цукерки, які тут є. Так. Так, ну давай, розкриваю. Обережненько ці штучки знімай. Так ось стаскуй її.
А його не стаскувати, бачите, що знизу? Ось. Воно прикріплено тут скотчем зверху.
Ні, все одно, тримай.
А стаскувати його не можна.
Ти думаєш, що не можна тащити?
Ні.
А як тут?
Дивіться, дивіться знизу. Тут скотчем, бачиш?
Угу. Тоді, ну бери ножничками тоді.
Ой.
Ножничками бери.
Так. Я, ско... Я не можу ножничком.
Ну, рвати теж некрасиво.
Я скотч можу отак.
Будь ласка, забери свою ручку, я, щоб не врізати. Так, бачиш, я можу. А ну тримай.
Я не можу.
З іншого боку теж чи ні?
З іншого боку, да, теж. А, ні, ні.
Теж?
Ось тут вже.
Так, тепер, тепер злази. О, все.
Ось.
Розібрались трішки. Перевертай, відкривай.
Я, я спробую, я спробую оцю.
Та-дам! Та-дам, та-дам, та-дам! Яка краса!
Я спробую то. Я тепер на.
Я теж щось хочу.
Я оце.
А ну-ка.
Ну що, смакота?
М.
А що це таке? Якась помадка, да?
Шоколад.
Так, а мені, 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 мені. Щось таке цікаве хочеться. Що це таке?
Ем, фрукт.
Таке ніби, ніби шматочок е, апельсина чи лимона.
Фруктик.
Якогось такий гарний. А, м, так, я пробую.
А-а. А він який гарний є.
М.
Ось. І з кавовим зернятком.
Мгм. Мгм. Дуже смачно. Там така помадка, схожа на ванільна лимону, така ніби.
Якийсь ваніль.
Угу.
У мене ваніль.
Прикольно.
Угу.
Класно. Смакота. Ми дуже чекаємо завжди від нашої Іри подарунків.
Да.
Вони нам подобаються, і ми їй дякуємо.
Дякую. Став лайк і підписуйся на канал Karina Kids Show. Пока-пока.
Пока-пока.